Казка про страшну моркву. Кролик Джаспер обожнював моркву. Особливо йому смакувала морква з поля Тріснутого Стрибунця. Вона була хрумкою, соковитою і безкоштовною. Він збирав собі трохи моркви, щоб похрумтіти зранку перед школою. І збирав собі трохи моркви після школи, щоб було чим похрумтіти перед заняттями по вибиванню лапами ритму. І увечері, повертаючись додому, він витягував з землі ще трохи моркви, щоб було чим похрумтіти перед сном. Джасперу ніколи не було досить, коли мова заходила про моркву. Аж доки морква не почала його переслідувати. Уперше він це почув після гри із зайцями зі східної долини. Він якраз нагодився за переможним перекусом, як почув ці тихі, зловісні звуки. Танк, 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 танк. За ним кралася морква. Він озирнувся і не побачив нічого підозрілого. Просто моя уява, напевно. Але додому він пострибав значно швидше. Та того вечору, коли він чистив зуби, то побачив у дзеркалі моркву. Він різко озирнувся. А! Але там нічого не було. Джаспер посміявся над собою, підняв свою зубну щітку з підлоги і швиденько побіг у ліжко. Наступного ранку він обережно і повільно прокрався до поля Тріснутого Стрибунця. Тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин. Шух. Він витягнув з землі дві дикі морквини. Нічого не відбулося. Він відкусив від однієї морквини. Нічого не відбулося. Фух, смішна морква, ну це справді сміховинно. Та коли увечері він повернувся додому. Мам! Мам! Заверещав Джаспер. У сараї там страшна морква. В смислі страшна морква? Ану, ходімо, подивимось. Мама повільно прочинила двері.
У сараї не було жодної моркви, навіть звичайної. «Джаспере, – сказала мама, – не існує у природі ніякої страшної моркви. От не вигадуй мені. Та пізніше уночі, коли він уже лежав у ліжку, він це почув. Дихання. Жахливе морквяне дихання. І потім це у нього на стіні. Страшна морква! Тату, тату! Закричав він. Тато увірвався у його спальню і увімкнув світло. Удвох вони провели обшук під ліжком. Жодної страшної моркви. Відчинили комод. Жодної страшної моркви. «Синку, та це просто поганий сон», – сказав тато, потрусивши головою. «Ну, а тепер вкладайся і спи». «Угу, наче це так просто зробити». До кінця тижня Джаспер усюди бачив лише страшну моркву. Вона йому ввижалася повсюди, лише страшна морква. Джаспер знав, що його батьки помиляються. Страшна морква існує, і вона іде по нього. І тут Джасперу сяйнула ідея. Але ж морква не зможе до нього дістатися, якщо вона не вибереться з поля. Джаспер ретельно усе спланував. Першою справою у суботу він нагріб на візочок різноманітних інструментів і вирушив у напрямку поля тріснутого стрибунця. Туру-туру-туру, я моркву поборю. Тузу, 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 я моркву погризу. <laughs> Жух, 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 жух. Туф, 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 туф. І коли сонечко сідало за полем тріснутого стрибунця, кролик Джаспер нарешті всміхнувся.
По дорозі додому він не почув жодних зловісних звуків тонк-тонк-тонк-тонк. Не видно було жодних моркв'яноподібних тіней. Його план спрацював. Ту грядку не покине жодна страшна морква. А коли сонце нарешті сіло, страшна морква на полі Тріснутого Стрибунця несамовито зраділа. Їхній страшний престрашний план теж спрацював. Вони були врятовані. Тепер кролик Джаспер ні за що в житті ніколи приніколи не попреться на їхню чудову грядочку.